Я працював головою правління Маневицького РТП, ремонтували двигуни, там транспорт. Коли вийшов на пенсію, вільного часу багато, ну треба якесь заняття. Садок новий, все старе, що було, викорчували, насадили сортових саджанців, вже плодоносять. Яблунь десь 13, і 9 груш, і сливи, і персики, і абрикоси, і черешні, інжир, ківі. Треба любити цю справу. Стаєш рабом цього всього. <laughs> Ізабела.
Цей наш волинський Ізабела.
Ізабела.
Це жага до життя.
Йому нічого не шкодить.
Ну.
Ні хвороби, ні шкідники. І навіть те, що я його вже це літо 7 разів точно виривала.
А він хоче тут прорости все.
А він хоче і все.
З 2015 року зацікавився виноградом. І на сьогодні вже в мене є 52 кущі винограду, 32 сорти. З них 9 кишмишних, з них робимо родзинки. По інтернету виписував, зараз проблем немає. Площинна шпалера з звисаючим приростом. Найкращий вид шпалери на сьогоднішній час. Сам нарисував, поварили з зятям. На цій шпалері зараз 5 сортів винограду. Оце сорт Тянь-Шань. Це кишмишний сорт, пізній. Минулого року ми його, ну, коли обрізаємо, ми зрізаю з лозою, у пляшку з водою і в погребі стоїть, і ми на Новий рік їли свіжий виноград. Є такий шкідник, як оса. Дуже любить виноград. Особливо в першу чергу з'їдає той, який солодкий, проколює, прокушує, потім нападають мухи і все знищують. Захисту ніякого нема. Оця гронка винограду десь до кілограма буде важити. А були в мене сорт такий дуже непоганий, рожевий Велес. Він кишмишний, ми робили родзинки. То були грона 1,5-2 кілограма. От. Десь позаминулого року одне гроно заважило 2,5 кілограми. Ось таке, 40 сантиметрів десь. Оцей один із найстаріших виноградів. Вже набагато молодші, давно плодоносять, а цей ну ніяк не можна. Дуже любить сонце. Зібрав цього року 7 відер.
Отут 5 кущів, сорт для вина, технічний називається Мускаріс. Біле таке ароматне вино виходить. Схід там, сонце зійшло і вже воно світить. Заходить і після обіду світить з того боку. Найкраще висаджувати, щоб з півдня на південь ряд ішов. Оце сорт ладанний, дуже гарний аромат. Рекомендую залишати на одній лозі одне гроно, але ж, як я казав, вже жаба давить. <laughs> Як його оставити одне, як вони два таке гарне. Трошки менше грона, але два грона заважать більше, ніж те одне, що виросте. Ну, грам 700-800 буде. Роблю вино цього року, вийшло 106 літрів. З них десь половина білого і половина червоного. Столових багато різних сортів, дещо вже перепрививаю. Є такий кишмиш 342. Він саме найраніший. Він десь там в числах 20 липня. Вже ми його зрізали, солодкий, повністю стиглий. Одночасно достигає багато, ми не з'їдаємо стільки. І на сушилку, і насушили 4 кілограми 200 грам цього року різних сортів. Погода впливає на врожай, підживлення, оприскування. Якщо хтось там думає, що я обробляти не буду, я чисто там екологічно. Я теж такий розумний був. Ну, не обійдеться без хімії. Але коли вже він достигає, і зараз бачимо, гусінь лазить, ну я ж не буду зараз обробляти. У мене в основному всі ранні і надранні сорти. Я не продаю, не вирощую саджанців. Ну, роздаємо багато друзям. Є багато блогерів, які там гарно розказують і вчать, вони мають 20-30 років досвіду. А в мене досвіду десь 7 чи 8 років. Хоча я вже на своєму досвіді краще навчився, ніж там ті блогери розказують. Бо є такі, що розказують, а я вже знаю, що це ти не те, хлопче, розказуєш. Що б я порадив? Перше, треба любити цю справу. Треба, щоб була родюча земля. Коли вже починає рости, слідкувати і дотримуватися періоду обробки. В повітрі дуже багато літає всяких бактерій. Обробив, підв'язуєш, і воно росте, зробити шпалеру. І тоді чекати врожаю.
В першу чергу хотілося для сім'ї, для дітей, для внуків. Він з задоволенням цим займається і, звичайно, я повинна підтримувати. Так, то які? Я їх називаю японські. Один, два.